Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Такої жорсткої критики партнерів від Зеленського ніхто не міг навіть уявити. Президент розставив усі крапки над «і» про те, чому Захід допоміг відбити ракетну атаку Ірану на Ізраїль, але залишає наодинці Україну, про те, як росіянам вдалося розтрощити Трипільську ТЕС, про нестачу ракет, ситуацію на фронті, а також про те, що чекає на Україну, якщо США не нададуть допомогу. Дивіться далі. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Страшно, бояться, ганьба. Це три найважливіші слова, якими Зеленський охарактеризував поведінку партнерів України. На думку президента, Захід показав свої справжні сили чотирнадцятого квітня, коли відбив атаку Ірану на Ізраїль, але і розкрив своє справжнє відношення до війни в Україні. Ці голоси, які йдуть з Заходу, нам страшно, що буде з Росією, якщо Росія програє. Тобто їм зовсім не страшно, що ми тут щоденно вмираємо. Зато їм дуже страшно, що буде якась небезпека, якась міграційна криза. А що ж буде? А чи не буде дуже сильний Китай? Всі думають, що Китай захопить, якщо в Росії буде паніка, революція, Китай захопить трішки частину Росії тощо. Тобто всі бояться, не дай Боже, що Китай буде сильним, не дай Боже, що Путіна не буде і буде багато держав. Що станеться з ядерною зброєю, яка на території Росії? Начебто зараз Захід контролює ядерну зброю. Ось про що я хочу вам сказати. Всі такі голоси, всі такі меседжі – це і є ганьба, про яку я говорю. Союзники мають все необхідне, щоб убезпечити і врятувати українців від щоденних цивільних жертв. Напередодні вони зробили це разом для Ізраїлю. І не завадив навіть той факт, що країна не є членом НАТО, не злякала США, Британію та Францію і можлива ескалація. Я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання: Ізраїлю НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники, у тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль, показали силу Ірану, що Ізраїль не наодинці. І це урок. Це відповідь усім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО у війну. Варто зазначити, що журналісти вже не раз питали у партнерів України, чому їм не збивати ракети та дрони над Україною так само, як вони зробили це над Близьким Сходом. Відповідь у них єдина – це нібито зовсім різні речі. Розгорнуто і правдиво відповів лише міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Лідер зізнався, чого бояться в його країні. Ми зробили більше, ніж будь-яка інша країна, щоб допомогти українцям. Ми навчили понад шістдесят тисяч українських військових. Ми були першими, хто надав їм протитанкову зброю, далекобійну артилерію та танки. Якщо ви хочете уникнути відкритої ескалації у вигляді ширшої європейської війни, я думаю, одна річ, якої слід уникати, це прямий контакт військ НАТО з військами Росії. Це була б небезпека ескалації.
А як думаєте ви, чому партнери так бояться ескалації і як би відреагував Путін, якби літаки НАТО збивали ракети та дрони в небі над Україною? Напишіть про це у коментарях. Нагадав Зеленський американським партнерам і про іншу нагальну проблему. Через Палату представників Конгресу, де досі навіть не винесли на голосування законопроєкт про фінансування допомоги Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік, у Зе Ес У просто закінчуються ракети для Пе Пе О. Через це Україна нещодавно втратила ще один критично важливий об'єкт на Київщині. Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільську станцію, а від неї залежить світло у Київському регіоні, летіли одинадцять ракет. Перші сім ми знищили, чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Утім, в Європі, схоже, таки заворушили щодо цього питання. Напередодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що наразі Київ веде активні перемовини щодо передачі союзниками двох батарей «Петріот» і однієї батареї «САМП-Ті». Саме ці і тільки ці два типи Зе Ер Ка, як довела ця війна, можуть збивати абсолютно всі типи російських ракет, від звичайних до аналоговнєтних кинджалів та цирконів, а також балістику, якою мучають прифронтові Запоріжжя, Харків, Херсон і Донеччину з Луганщиною. шістнадцятого квітня базу видав головний дипломат Є С Жозеп Борель. Україні потрібно Пе Пе О зараз. Через рік може бути вже занадто пізно. Перш ніж говорити про відновлення України, ми повинні уникнути її руйнування. Дешевше купити системи «Петріот», ніж відновлювати електростанцію, на яку націлилися росіяни. Однією ж з тих країн, яка без сумніву на боці України і не перестає доводити це саме діями, є Чехія. Маленька, але велика за духом республіка прийшла на допомогу Україні у найважчий час. Зе Ес У бракувало боєприпасів до артилерії, тож Чехія стала волонтером, розшукала снаряди, кинула збір усім охочим, сама скинулась і вуаля, Зе Ес У вже скоро мають отримати аж один мільйон снарядів, сто вісімдесят тисяч уже законтрактовані. Ми працюємо над тим, щоб отримати ще триста тисяч снарядів для України і вже уклали контракти на перші сто вісімдесят тисяч. Вони будуть доставлені на фронт найближчими місяцями. Прем'єр Чехії зазначив, що на сьогодні до ініціативи з закупівлі для України артилерійських снарядів поза НАТО та Є С приєдналися близько двадцяти країн, які фінансують придбання шляхом своїх грошових внесків. Як писали ЗМІ, так вправно знайти по світу снаряди Чехії допомогли старі контакти і знання про запаси зброї на пострадянському просторі. Як бачите, все можна зробити швидко і якісно, якщо справді цього хотіти. Українці не забудуть цього дружнього жесту. Але ж, як вже сказав президент, аж надто важлива для нас допомога США. Без неї не виграти війну. І ось чому. Наразі Росія переважає Україну по артилерійських пострілах в десять разів, а по авіації в тридцять, повідомив Зеленський. Без цієї допомоги шансів у нас перемогти не буде. І треба бути набагато сильнішим за твого ворога. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад. Якщо ми хочемо стовідсотково боронити те, що сьогодні під нашим контролем, ми повинні перейти до співвідношення десять до десяти. Є конкретна зброя, яка потрібна, щоб йти вперед, щоб захистити небо, щоб розблокувати небо, аби люди йшли вперед. Є й обнадійлива новина. шістнадцятого квітня спікер Палати представників США Майк Джонсон, який увесь час блокував і затягував голосування про виділення шістдесяти мільярдів доларів для України, пообіцяв нарешті винести цей законопроєкт на голосування, але й одне але. Окрім України, там ще гроші для Ізраїлю, Тайваню і інші пріоритети нацбезпеки, а саме мексиканський кордон. Так от Джонсон винесе всі чотири питання окремо і те, що знайде підтримку, і повернеться в Сенат, який ще взимку підтримав цей законопроєкт у купі. Спрогнозувати, чи підтримують американські конгресмени бюджет на Україну окремо від інших, сказати важко. У ЗМІ пишуть, що більшість піде на це за однієї умови. Україні дадуть принаймні частку з цих грошей в кредит. В якості застави візьмуть заморожені російські активи. І президент Зеленський, і голова ем зе ес Кулеба вже говорили, що Україні все одно лише б США скоріше вийшли зі стану передвиборчого цирку і передали необхідну для зе ес у зброю, поки США тягнуть, в Україні гинуть люди. А як думаєте ви, чому США так затягують питання допомоги Україні? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарячих новин. А у мене на цьому все. Побачимось.